Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко з нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Мої вітання, студія.
Власне, пане Андрію, трохи раніше до вас був з нами на зв'язку представник Сумської районної ради. Він зазначав, що періодично на Сумщині фіксуються спроби росіянців, диверсантів прорвати кордон. От цікаво, можливо, у вас більше деталей щодо е, таких інцидентів, наскільки часто вони трапляються, наскільки я розумію, це суто піхота, і яка мета в них ставиться, ну, яка ситуація по інших прикордонних, е, в інших прикордонних регіонах?
Ну, можу додати, що, на жаль, ворог не відмовляється від своєї диверсійної діяльності і по напрямку Сумської області. Також загроза від спроб заходу диверсантів є і для Харківщини, і для Чернігівщини. Тобто, фактично, по, по всій протяжності кордону, яку ми контролюємо по напрямку кордону з країною-терористкою, ця загроза присутня, хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп зараз не така велика, як це було, до прикладу, там, у двадцять третьому році, початок двадцять четвертого, але знову ж таки групи диверсантів в певні періоди намагаються заходити по всім цим трьом напрямкам. В тому числі хочу пригадати випадок по напрямку Чернігівської області, коли своїх диверсантів ворог використав також і такої для інформаційно-пропагандистського впливу, коли вони вивішували свої там триколори на нашій території і намагалися показати це як перемогу, що вони захопили цю територію. Але фактично тут така територія відрізана була річками, водоймами від кордону, де ворог зміг зайти, але наші воїни їх звідти вибили, і тоді були знищені ті ганчірки.
Угу.
В той же, в той же час для Сумсько, по Сумському напрямку і по Харківському ворог більш активно застосовує свої диверсійно-розвідувальні групи, якщо порівняти, до прикладу, з Чернігівським напрямком.
Так, а яка мета цих...
Їхня задача – це в першу чергу, звісно, вивідати місця розташування наших укріплень, за можливості захопити і в полон наших воїнів, ну або ж замінувати місцевість для того, щоб наші воїни підірвалися на цих вибухових пристроях, які вони намагаються закласти.
Угу.
Розуміючи цю загрозу, українські воїни і прикордонники, і з підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, які також знаходяться на цьому напрямку, спільно і тренуються, і спільно протидіють таким спробам заходу для того, щоб вчасно викрити диверсійні групи і нанести по ним ураження. І для цього в тому числі застосовуються і технічні засоби контролю за місцевістю, фактично такі системи відеоспостереження, а також і безпілотні літальні апарати, які ми моніторимо і прикордоння, і лінію кордону.
Угу. А щодо ситуації в кордонних регіонах з Білоруссю, там, пам'ятаємо, кілька тижнів тому зазначали, що ще росіянці на кордон стягують е, війська, Тут диверсанти фіксуються, чи, не знаю, якісь провокаційні спроби?
Ну, дивіться, по кордону з Білоруссю ситуація, звісно, відмінна від кордону з Росією, але е, додам, що на території Білорусі Росія не має достатньої кількості, ну, такої великої кількості підрозділів, які б могли становити загрозу саме зараз е, нашій державі. Е, ще свого часу е, ті підрозділи і їхня кількість могла там досягати і десяти-дванадцяти тисяч військовослужбовців, Росія поступово вивела на свою територію, а в рамках ротації нових не завела. Звісно, що нагнітає по напрямку кордону з Україною сама Білорусь, яка перебуває під впливом Росії і, власне, намагається перекинути відповідальність на нашу державу, що саме Україна становить загрозу Білорусі, тому вони вимушені там тримати якісь свої підрозділи, посилювати напрямок кордону з Україною. А, і це Білорусь фактично робить ще з двадцять другого року, тримає певну кількість своїх підрозділів, але їхня кількість невелика і кількість особового складу фактично незначна.
Угу.
Відбуваються постійні ротації з цих підрозділів, що може, звісно, в когось викликати якесь застереження, що Білорусь продовжує насичувати своє прикордоння на напрямку кордону з Україною. Але їхня кількість за останній період не змінюється і фактично, ще раз, кількість невелика, кількість особового складу також незначна, але ротації відбуваються постійно.
Угу.
Наша задача – продовжити нарощувати нашу оборонну спроможність на цьому напрямку, бо загалом цей, цей напрямок, ця ділянка кордону для нас, вона становить, звісно, загрозу, небезпеку, і ми маємо там мати сильні оборонні позиції.
І... Угу. Диверсантів з території Білорусі, які намагалися зайти як безпілотники з їх території.
Якихось нестандартних ситуацій загалом по цьому напрямку ми не фіксуємо. І всі складові сили оборони нашої країни по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини контролюють кожен клаптик.
Угу.
І, власне, нагнітання безпосередньо по лінії кордону, в тому числі, щоб переміщувалась техніка або ж особовий склад у безпосередній близькості до нашого кордону, цього не відмічається.
Угу.
І ударного угрупування підрозділи армії Білорусі на напрямку кордону з нашою державою немає.
Угу.
Пан, пане Андрію, ще одна тема про вже мирний кордон, кордон з нашими західними партнерами, з, з країнами Євросоюзу. Власне, зараз зимовий період, ми розуміємо, що в теплий час була велика кількість охочих перетнути кордон, перетнути гори, перейти гори. Зараз це доволі складно взагалі для людського організму, тому що розуміємо, які температури і все інше, і, власне, ні в якому разі не заохочуємо до цього, але от цікаво просто, чи фіксуються такі спроби, чи є нещасні випадки, чи рятуються таких людей, от, да, ну і в цілому, чи зменшилась кількість прикордонників, яка задіяна в усіх цих заходах по стримуванню утікачів, так би мовити, так, чи все ж таки на зимовий період трошки зменшили контингент?
Ну, власне, кількість наших підрозділів, наших прикордонних нарядів ми не зменшуємо, бо ми розуміємо, що забезпечити належний захист кордону, навіть якщо це з країнами Європейського Союзу чи Молдовою, де немає там активних бойових дій, ми маємо в повній, в повній мірі, бо це відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо. Але можу зазначити, що ще з липня місяця ми почали фіксувати поступове зменшення спроб незаконного перетину кордону, і грудень, до прикладу, не виключення. Якщо порівняти з листопадом, то кількість охочих незаконно перетнути кордон зменшилася. Однак спроби порушників незаконно перетнути кордон, вони продовжуються щоденно, навіть якщо їхня кількість і зменшується. І, звісно, що більшість порушників, знову ж таки, вони не самостійно для себе планують такі мандрівки, а звертаються до третіх сторін, до третьої сторони, таких злочинних організованих груп, які їм за кошти пообіцяють, що вони, їм вдасться незаконно перетнути кордон. Маршрути, можливо, зараз і змінюються через ті такі погодні умови, зокрема і через сніг, який лежить в важкодоступних гірських, важкодоступній гірській місцевості. Однак навіть на цих напрямках періодично ми фіксуємо спроби незаконно перетнути кордон. Днями були, були викриті чи знайдені троє порушників, які фактично до тижня часу блукали горами, адже вони збилися з маршруту, вже були знесилені, мали переохолодження, і фактично вони також почали телефонувати на доступні гарячі лінії для того, щоб повідомити, що вони потребують допомогу. І разом з рятувальниками наші прикордонники з Мукачівського прикордонного загону знайшли цих порушників. Вони зізналися, що спланували для себе такий маршрут, і фактично це небезпечно для їхнього життя та здоров'я було, адже, знову ж таки, через переохолодження вони могли втратити своє життя.
Угу. Який вік у цих людей, яких затримують?
Ну, переважно це люди від двадцяти до сорока років, ті з загальної кількості, кого ми затримуємо.
Угу. Чи правда, що одразу везуть в Т Ц К?
Наша задача дотримуватись тих, тих норм законодавства, які покладені на Державну прикордонну службу.
Прикордонники передають в Т Ц К.
Це, звісно, в першу чергу притягнути до відповідальності таких осіб. За це передбачена, зазначу, адміністративна відповідальність, як правило, штраф, який в подальшому виносить суд. Встановити обставини таких незаконних мандрівок, тобто встановити організаторів, посібників, злочинні, злочинні групи, викрити схеми для того, щоб в подальшому з органами з іншими правоохоронними органами в рамках уже кримінальної справи затримати тих, хто намагався незаконно переправити людей через кордон. Ну і, звісно, ми можемо поінформувати і представників територіальних центрів комплектування для того, щоб вони перевірили, чи не ухиляються ті особи, яких ми затримуємо, від, від мобілізації.
Угу. Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам. На жаль, це все, що встигаємо обговорити.